Привіт! Так як я зараз буду пояснювати одну з найскладніших тем в англійській, то скільки б вам років не було, я з вами буду розмовляти як з п'ятирічною дитиною і повторювати буду по кілька разів. Запевняю, так ви краще запам'ятаєте. Сподіваюся, ви не будете на це ображатися. Ви також можете дивитись файли PDF, домашні завдання і більш детальне пояснення по цій темі і не тільки в нашому розмовному клубі на Patreon. Там я проводжу трансляції і відповідаю на ваші запитання. Посилання на екрані і в описі під відео. Тож, починаємо. Головне, що варто запам'ятати, ми використовуємо conditionals, коли говоримо про умови реальної, нереальної або можливої дії, або про свої бажання. Давайте придумаємо для прикладу такі речення українською мовою. Якби весна була теплою, в Одесі вже можна було б купатися. Або якщо сьогодні знову буде дощ, я краще залишуся вдома. Якщо нагріти воду до 100 градусів, вона закипає. Так ось, рідною мовою все звучить досить просто. А от в англійській сенс речення може повністю змінитися, якщо ми трохи переплутаємо час. Втім, іноді помиляються навіть native speakers. Тож давайте розбиратися в деталях. Спочатку вам потрібно тримати у себе в пам'яті, що типів умовних речень 5. Це Zero Conditional, First Conditional, Second Conditional, Third Conditional, Mixed Conditional. Умовне речення завжди складається з двох речень: головного, у якому йдеться про подію, і підрядного, у якому йдеться про умову дії. До речі, насправді неважливо, яка з частин речення стоїть на початку, а яка в кінці. Давайте уявімо ситуацію, що ви йдете до зупинки і бачите, як з'являється потрібний вам автобус. Так ось, if you don't hurry, you will miss the bus. Якщо ви не поквапитеся, то запізнитеся на автобус. Або ви можете поміняти місцями. You will miss the bus if you don't hurry. Та будьте уважні з комами. Якщо в українській, як ми звикли, одна частина речення завжди відокремлюється від іншої комою, то в англійській кома ставиться, коли умовне речення починається з підрядної частини, тобто бачите на прикладі, що коли частина з if на початку, то кома нам потрібна. Та вона не ставиться, коли умовне речення починається з головної частини, тобто коли if у нас всередині. Перед if в такому випадку кому не ставимо. Ну що, Zero Conditional. Одними з найпростіших типів умовних речень є нульові. В них ми говоримо про речі, які відбуваються постійно або є загальновідомими. Це закони фізики, природи, факти, аксіоми, а також коли даємо рекомендації та поради. Але запам'ятайте, на відміну від інших типів умовних речень, нульове не припускає, воно стверджує факти. Тобто, наприклад, ми знаємо, якщо на календарі грудень, то листя на деревах немає, принаймні в Україні.
Якщо випадково розлити гарячий чай на себе, то буде опік. Якщо не підстригти кігті коту, то він буде дряпатися. Все це буде Zero Conditional. А тепер подивимось на структуру Zero Conditional. Тут все легко. В обох частинах речення використовується час Present Simple. У підрядній частині речення можна використовувати як сполучник if, так і when, або навіть every time, і значення при цьому не зміниться. If you heat water to 100 degrees Celsius, it boils. If you press the switch, the light turns on. If you add sugar to tea, it becomes sweet. Але коли ми говоримо про дію в процесі, в підрядному реченні може використовуватися present continuous, а коли про результат – present perfect. Ще раз, підрядне – це те, де стоїть if. Наприклад, If you are running a marathon, you need to drink plenty of water. Ми бачимо, що тут є процес. Якщо ти біжиш – марафон. If I have heard an alarm clock, I know it's time to get up. Тут є результат. Якщо я почув дзвінок будильника, я знаю, що пора вставати. Дивіться, у головній частині також можуть використовуватися модальні дієслова should, must, can, may або дієслово в наказовому способі. If you are running a marathon, you should drink plenty of water. Should тут виступає як порада. Тобі варто пити багато води. If you're running a marathon, drink plenty of water. Тут дієслово drink у наказовому способі. Переходимо до first conditional. Ми його використовуємо, коли говоримо про подію, яка може статися, тільки якщо буде виконана умова з підрядної частини речення. Уявіть такі ситуації. Якщо ви не купите яйця, то не зробите млинці. Хоча хтось і без яєць вміє робити. Так, щось їсти захотілося, давайте інший приклад. Якщо ви отримаєте премію, то купите подарунки для рідних. Якщо в обід добре попрацюєте, то підете з роботи раніше. Все це і буде first conditional. Але дивіться, що тут цікаво. В головній частині потрібно використовувати future tense, тоді як у підрядному використовується структура present simple. І це попри факт, що обидві частини речення говорять про майбутній час. Ви мене запитаєте, як це може бути? Річ у тім, що в англійській мові в підрядній частині складних речень не використовується майбутній час ніколи. Наприклад, If Olga doesn't change her mind, she will lose her new position at work. Ми бачимо, що підрядна частина, якщо Ольга не придумає, стоїть хоч і в present simple, але ви все одно розумієте, що це майбутня якась дія. Якщо вона не передумає, вона втратить свою нову посаду на роботі.
Greg will miss the date if he doesn't hurry up. Тут ми теж бачимо, що якщо він не поквапиться, нам показує якусь майбутню дію. І неважливо, що стоїть воно у present simple. Але важливо відзначити такий момент. Якщо ми поміняємо if на when у цьому типі conditional, тоді зміниться і сенс речення. Речення з when вказує, що подія, яку описує речення, відбудеться з великою ймовірністю. Тобто ймовірність тут вже набагато більше. If I meet Karen, I will tell her to come to the farewell party. Дивіться, я запрошу її на прощальну вечірку, тільки якщо я її зустріну. Ця подія, яка може статися, тільки якщо буде виконана умова з підрядної частини речення. Або When I talk to Jim, I will let you know. Тобто ми бачимо, що тут стоїть when і ймовірність висока. Тут нібито ми вже знаємо, що ви точно скажете Джиму. Залишилося тільки дочекатися. Коли ми говоримо про дії в процесі, то тут, як і у випадку Zero Conditional, може використовуватися Present Continuous в підрядному реченні. Наприклад, If the cat is sleeping, I will not wake him until he does it himself. Якщо кіт спить, я не буду його будити, поки він не зробить це сам. Кіт спить – це процес, тому використовуємо continuous. Згадуємо, хвилину тому я казав, що замість майбутнього часу можуть використовуватися модальні дієслова або дієслова в наказовому способі. У цьому випадку про те, що йдеться про майбутнє, ми догадуємось за контекстом. Дивіться. If you see Alexei, you should show him your business plan. Якщо ви побачите Олексія, вам слід показати йому свій бізнес-план. Це прохання, тому вживаємо тут should. If you see Alexei, show him your business plan. А тут же наказовий спосіб. If the cat is sleeping, you should not wake him up. Тут просто порада. Не треба, нехай поспить трішки. If the cat is sleeping, don't wake him up. Тут теж наказовий спосіб. Не треба його будити, якщо він спить. Ви нібито охороняєте його сон. Так, ідемо далі. Second conditional. Другий тип умовних речень існує для того, щоб можна було говорити про нереальні події в сьогоденні або про події в майбутньому. Давайте уявімо. Якби ви були б на морі, ви б насолоджувалися кожною частинкою свого тіла, лежачи на сонці. Але ви не на морі, це нереальна подія на даний момент. Може, через рік так, але не зараз. Або якби ви зараз жили в селі, то вранці б ви доїли корову і збирали яйця у курочок. Чому б і ні? Адже, щоб чимось насолодитися, попити тепле свіже молоко, наприклад, потрібно гарненько попрацювати. В нашому випадку подоїти корову. Зараз ви не там, ви, напевно, в місті, тому на даний момент це нереальна умова. Все це і є second conditional. До цієї ж категорії належать майже нездійснені мрії, бажання, очікування. Українською це звучить приблизно так. Якби ти дотримався цієї умови, ти міг би, тобто подія б настала. А тепер структура.
У підрядній частині використовується past simple, у головній умовний спосіб, тобто would і далі по контексту. А тепер уважно, у підрядному реченні, там де if, дієслово to be в минулому часі використовується тільки у множині were, а не was. Навіть тоді, коли ви бачите he, she, it, тобто підмет в однині. Так, це така цікава відмінність. І хоча в розмовній мові варіант з was все ж є припустимим і останнім часом стає розповсюдженим на іспитах, таких як Cambridge English, IELTS і TOEFL, я рекомендую використовувати класичне were. Наприклад, If I lived in Lviv, I would drink coffee in cafes every day. Я не у Львові, тому по кофейням сидіти не зможу. Ми бачимо, що у підрядній частині нереальна умова. If Sam weren't such a nice person, he wouldn't be so successful in networking. Ми бачимо, що якби Сем не був такою приємною людиною, він не мав би такого успіху в налагодженні зв'язків. Але він приємна людина, тому це нереальна умова. Крім цього, second conditionals використовуються в тому випадку, коли ми припускаємо, якби поводилися на місці іншої людини. Це можна перекласти українською як «якби я був тобою, я б», або частіше зустрічається «на твоєму місці я б». Наприклад, If I were him, I wouldn't say such things to a girlfriend. На його місці я б не говорив таких речей своїй дівчині. Згадуємо, що по правилам тут повинно бути was після I, але в умовних реченнях ставимо were. Просто запам'ятайте. Також ви вже знаєте, що в головній частині можна використовувати модальні дієслова could, should, might, must. If she was more hardworking, she could win the grant easily. Тобто could показує, що вона могла легко виграти грант. If you were a school child, you must go to the classes every day. А тут must виражає наказ. Ти повинен ходити на заняття кожен день. Переходимо до third conditional. Такі речення використовуються тоді, коли ми говоримо про події, які так і не відбулися в минулому, хоча могли б. Часто в такі моменти люди висловлюють жаль про втрачені можливості або ж розпач, бо чогось не сталося. Тобто уявіть, що якби у вас була машина, то ви б добралися до роботи швидше, але у вас її ніколи не було. Цей тип є найскладнішим з усіх типів речень. У підрядній частині використовується past perfect, у головній трохи незвична конструкція would have плюс дієслово в третій формі. Її просто потрібно вивчити на пам'ять. Наприклад, If you had worked harder, you would have passed your exam. Якби ви працювали більше, то склали б свій іспит. Цей тип показує, що ви в минулому не готувалися.
Але є ще дещо цікаве. Іноді в підрядному реченні використовується питальний порядок слів, але воно залишається стверджувальним. Наприклад, Had you learned the language more persistently, you would have got the certificate. Якби ви вивчали мову більш наполегливо, то отримали б сертифікат. Ще можуть бути випадки, коли замість would у головній частині речення, як і у випадку second conditional, використовуються модальні дієслова might, could, must, should. If you had had an aim to enter the university, you should have studied your subjects with more responsibility. Якби у вас була мета вступити до університету, вам слід було б більш відповідально ставитися до своїх предметів. Настав час розглянути останній тип умовних речень – Mixed Conditional. Тут зазвичай поєднують частини двох різних типів умовних речень – другого і третього. Поєднання бувають двох видів. Перший варіант – Second conditional в головному реченні плюс third conditional в підрядному. Тут ми говоримо про те, що могло б бути в сьогоденні або майбутньому, якби щось сталося в минулому. Тобто про нереальну ситуацію. Уявіть, якщо б ви одружилися 5 років тому, у вас було б вже дві дитини зараз. Тобто цього не було, а значить, і зараз немає результату. Наприклад, If I had studied harder at college, I would earn more money now. Якби я старанніше навчався в коледжі, то зараз заробляв би більше грошей. Другий варіант. Third conditional в головному реченні плюс second conditional в підрядному. У цьому разі ми вже говоримо про нереальну ситуацію в минулому, яка могла б статися, якби дотримувалася б умова, що стосується сьогодення. Наприклад, If they were better players, their team would have scored more yesterday. Якби вони грали краще, їхня команда забила б більше голів вчора. Сподіваюся, що вам сподобався цей урок. Бажаю вам гарного дня!